Всім привіт, з вами YouControl, і сьогодні ми говоримо про практичне виявлення структури власності клієнта, його правової форми та поведінки. Нагадаю, що саме ці критерії ризику, ось ця постанова номер 107 НБУ вимагає вносити в ризик профіль клієнта. Постанова НБУ рекомендує зазначати в ризик профілі свіжих клієнтів та тих, котрі можуть випускати акції та облігації на пред'явника. Це прерогатива виключно суб'єкта первинного фінансового моніторингу, і відкриті дані тут не допоможуть. Зате Open Data вкаже на складну структуру власності або членства компанії.
Дуже часто для приховування КБВ використовуються юрисдикції, які є офшорними по відношенню до України, або ж в яких існують можливості номінального сервісу або довірчого управління компанією.
Ось, до прикладу, у цього підприємства неможливо виявити кінцевого бенефіціарного власника, а в засновниках є публічний діяч, з яким пов'язаний керівник компанії. І взагалі сама компанія розподілена між чотирма офшорами і одним ПЕПом. А ще тут відсутній кінцевий бенефіціарний власник, тобто особа, яка має вирішальний вплив на діяльність цього підприємства.
І з огляду на це, така структура власності вона є непрозорною і вона є складною. І це є ризиком для фінансового моніторингу.
І якщо, припустимо, ви страхова компанія, котра застрахувала співробітників ось цього підприємства, на вас може чекати чималенький штраф або позбавлення ліцензії. А ще буває так, коли керівник номінально виконує свої функції, наприклад, діє на підставі довіреності або є масовим директором. І це теж можна виявити в системі на прикладі ось цього підприємства.
Дуже часто для того, щоб така особа мала можливість здійснювати керівництво, вона вноситься до реєстру. І якщо ми бачимо в реєстрі підписанта, який діє на підставі довіреності, в окремих випадках це може свідчити про ризик. Фактор номінальності часто можна виявити навіть за допомогою відкритих реєстраційних даних. Наприклад, якщо ми бачимо, що керівник юридичної особи або, наприклад, засновник є засновником або керівником у десятках або навіть сотнях інших юридичних осіб. Таким чином ми бачимо, що ця особа є номінальною. Вона навіть логічно не може здійснювати управління або реалізовувати свої функції у такій кількості юридичних осіб.
Далі по списку йдуть критерії ризику, пов'язані з фінансовими активами, а тому можуть становити комерційну таємницю. Запам'ятайте, що трастові стосунки з іншими компаніями, непритаманні підприємству складні і великі фінансові операції, а також рівномірне дроблення виплат на допорогові суми, які, нагадаю, становлять 400 і більше тисяч гривень, все це є критеріями ризику, які обов'язково повинні внестися в ризик-профіль такого контрагента. Якщо у вас залишились питання, напишіть їх, будь ласка, в коментарях, бо ми дуже любимо їх читати. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте YouControl.